Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії. Знакові новини в студії Микола Різник. Далі, зокрема, про таке. Фронту Україна відзначає День волонтера. Заблоковані сотні людей не змогли вилетіти з аеропорту Сімферополя. Вердикт УЄФА: кримським футбольним клубам заборонили грати в чемпіонаті Росії. Упродовж доби зафіксовано 55 обстрілів бойовиками позицій українських військ на Донбасі. За повідомленням прес-центру АТО, вогонь вівся з використанням різних типів гармат, мінометів та реактивних систем. Активність незаконних збройних формувань зберігається на Луганському, Дебальцевському, Донецькому та Маріупольському напрямках. Протягом доби надійшла інформація про загибель трьох цивільних осіб.
Артилерія сил АТО у відповідь на підступні обстріли з боку бойовиків здійснила 31 вогневий удар по їхнім позиціям. Надійшла інформація від славних партизанів, які діють в Донецькій області. З повідомлення партизан стало відомо, що вони встановили розтяжки довкола блокпостів терористів. За їхніми даними, 3 чоловіка загинуло та як мінімум 3 поранено.
Росія перекинула в Україну три нові колони військової техніки з бензовозами і БТР. Про це на традиційному брифінгу розповів речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. У складі колон понад 200 одиниць техніки. Про кількісний склад живої сили не повідомляється. Колони прослідували в напрямку Луганська. 45 нагород до Дня Збройних сил вручили в Міністерстві оборони України. Професійне свято військових майже співпадає з Міжнародним днем волонтерів, і тому в Міноборони відзначили і їх. Ордена Богдана Хмельницького третього ступеня, нагрудні відзнаки, грамоти та іменні подарунки вручав міністр оборони Степан Полторак. Очільник відомства привітав усіх зі святом, подякував військовим і волонтерам за спільну і злагоджену роботу та пообіцяв всіляку підтримку зі свого боку. З професійним святом міністр пообіцяв привітати усіх – і тих, хто на передовій, і тих, хто нині у госпіталях.
До Дня Збройних сил нагороди дійдуть обов'язково. Я особисто сьогодні буду в Харків і Завтра буду, значить, нагороджувати особовий склад, який знаходиться в Харківському госпіталі, а начальник Генерального штабу буде працювати в Київському шпиталі.
Улучшилась координация немного с армией, то есть, по крайней мере, когда перед тем, как что-то вести, мы узнаем, какие планы, мы сейчас работаем плотно со службой тыла Генерального штаба, узнаем, какие планы поставок в это подразделение от государства и пытаемся их дополнять, а не заменять.
Після офіційних урочистостей в Міністерстві оборони Петро Порошенко вручив військовослужбовцям ключі від квартир в Бориспільському районі. З 65 нових помешкань учасникам АТО дісталося 27, решта – це планова видача квартир. До кінця року в Міноборони військовим пообіцяли видати 500 квартир. Україна відзначає День волонтера. За останній рік ця професія, чи скоріше покликання, набуло нового значення. Вони роблять маскувальні сітки, передають воїнам теплі речі, їжу та обов'язково листи підтримки і подяки. Спілкувалася із волонтерами Анастасія Остроушко.
Пані Надія плете маскувальні сітки майже щодня. Ця нехитра на перший погляд робота забирає чимало часу, проте може врятувати не одне життя. Перед таким прикриттям навіть тепловізори безсилі, а робити його може навчитися кожен.
Плетемо, як йде нитка. Треба хвилькою плести. Не дуже щільно, а так рідесенько трошки. З гарним відчуттям, що я можу прислужитися своїй країні і хлопцям, тим, хто там нас захищає.
Ось так з любов'ю жінки вплітають у сітку стрічку за стрічкою, працюють по кілька змін. За всім спостерігає ось ця кікіморна. Тендітними руками робляться і кікімори, і маскувальні халати для снайперів.
Якщо бачимо, що це вже по кольору не підходить, значить бігенько мозговий штурм, да, всі дівчонки зібрались, як його переробити, хтось одну ідею дав, хтось другу, хтось третя, командна робота і все. І за 2 дні вже робиться те, що потрібно.
Тут всі діють і щось роблять. І приходять хлопці і кажуть, що маскувальна сітка спасла нас, тому що 10 метрів від нас пройшли сепари і нас не замітили. Все, після цього більш нічого. Ти вже зранку встаєш і біжиш на ці сітки, на ці кікімори.
Бійцям на фронт відправляють маскувальні сітки, кікімори, балаклави, шкарпетки, рукавички та інші речі. До посилки кладуть невеличкі подаруночки і обов'язково листи. Теплі слова підтримки та гордості за наших воїнів. Працюють жіночки у приміщенні 4-ї київської фортеці, при світлі від генератора та з теплом від ще майданівських буржуйок. Напівзруйнована історична будівля спочатку дала прихисток майданівцям, тепер волонтерам та воїнам, які приїжджають на ротацію. До речі, деякі бійці тут таки проживають по кілька днів. Щоправда, на камеру спілкуватися не бажають.
Це вони не дуже хочуть давати світитися на інтерв'ю, бо розуміють, що їм туди зараз вертатися ще. Да. Багатьом, якщо чесно, треба буде якусь психологічну пройти реабілітацію по-любому. Тобто побачити там, якщо людина там ніколи не вбивала, ніколи не стріляла, і тут за деякий місяць побачити і кров, і самому приймати участь у вбивстві, тобто Міняє зразу світогляд.
Хлопці з Нацгвардії приїхали на фронтових автівках. З собою привезли любі серцю дитячі малюнки. Тепер живуть у вежі та в наметах, а потім знову захищати Україну. Ще з березня ця фортеця слугувала прихистком для самооборони Майдану. Хлопці самостійно привели будівлю до ладу, вивезли сміття. Тут відбувались тренінги для майбутніх героїв АТО. Робота у фортеці кипить і зараз. Планують облаштувати ще кімнати. Для цього у хід ідуть навіть старі меблі. Проте в пріоритеті залишається все-таки допомога фронту.
Ми тісно співпрацюємо з усіма, бо ми самі майданівці, у нас багато хлопців по різних батальйонах розкидано. У нас звідси багато хлопців пішло іменно цей. Ми з ними спілкуємося. Тобто ми знаємо, що їм потрібно, і ми не дуже довіряємо тим складам, ну, які є, які збирають на склад, а потім не знати, невідомо, куди ті речі всі подівалися. А ми приймаємо участь у тому, що ми самі збираємо, самі заказуємо там буси і самі відправляємося на схід.
Нашій знімальній групі пощастило. Ми зустріли бійців, які якраз робили замовлення волонтерам. Цього разу хлопцям для прицільних пострілів терміново потрібні планшетки коректувальника артилерійського вогню. Боєць з позивним Нестор пояснює, як робити цей нехитрий пристрій. Для нього всього-навсього потрібні дитяча дощечка для пластиліну, папір і плівка аракал. Проте мають військові і більш дорогі та масштабні потреби.
На війні в артилерії планшет – це витратний матеріал. Це треба, ну, у нас зараз 21 століття. Це дійсно витратний матеріал. Один планшет в мене, я з нього працюю, обчислю, інший в мене в другого номера, він тримає його за пазуху, щоб він не замерзав, ще інший стоїть на зарядці десь в машині. Вийшов з строю той, мені одразу цей. Батареї подовжує, оці ємкосні батареї додаткові. Максимальне використання технічних засобів, навіть самих примітивних, воно здатне дуже сильно заощаджувати солдатське життя, життя патріотів і воїнів.
Регулярно звідси відправляються каравани допомоги нашим воїнам на Донбас. Четверта вежа Київської фортеці вже стала мекою для бажаючих допомогти бійцям. Збирають все – їжу, медикаменти, теплий одяг, тканину для маскувальних сіток. Приносить хто скільки зможе, пригодиться все.
Це сьогодні людина поїхала зі мною, закупила 5 ВВ. Ну, правда, не нових, але зато зимові, теплі і вони попадуть у руки.
Фірмові.
Так, да, це фірми. Ну, вони беушні, але зато по нормальній ціні. От приносять речі різні. Навіть гуманітарка, яка у нас є пральня, яка погодилася нам стирати речі.
Постільна білизна, яка не потрібна вдома, вона нам потрібна тут, тому що ми з неї і маскхалати робимо, і сітки робимо, і кікімори, і все на світі. Крім того, дуже потрібні теплі речі, перчатки, шапочки. Якщо хтось може закупити нам дуже якісну, гарну флісу, там 230 товщина або 260, ми будемо дуже вдячні.
Приєднатися до волонтерського руху може кожен. Пункт прийому допомоги фронту знаходиться за адресою місто Київ, вулиця Старонаводницька, 2. Раді будуть усьому. Та й кожен з нас відчує, що може принести користь нашій армії. Хай це будуть прості рукавички, але вони зігріють бійця на передовій у люті морози. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Народи об'єднуються проти Путіна. В Києві створено альянс Балто-Чорноморських націй. Меморандум про його створення підписали представники громадських організацій та патріотично налаштованих політичних партій України, Литви, Латвії, Естонії, Грузії та Білорусі. Країни поєднав спільний ворог, який править загарбницьку політику. Відтепер альянс Балто-Чорноморських націй буде активно протидіяти політиці Кремля, а особливо путінській пропаганді.
Історична подія в Києві зібрала за своїм столом народи, яких торкнулася путінська агресія. Громадські організації та патріотично налаштовані праві партії України, Литви, Латвії, Естонії, Грузії та Білорусії об'єдналися проти політики Кремля. Підписали навіть меморандум про створення альянсу Балто-Чорноморських країн.
Створення такого альянсу Балто-Чорноморських націй – це створення додаткової площадки, яка може бути таким форпостом для протидії. Це і формування якихось заяв, звернень, це і вироблення якоїсь спільної політики, узгодження певних дій.
Займатися абсолютно практичними кроками щодо зв'язування різних і політичних напрямних наших держав, і суспільних, культурних, і торговельних, військових і так далі.
Альянс буде активно протидіяти кремлівській пропаганді, яка створює імідж України ворога. Діятимуть у першу чергу, поширюючи правдиву інформацію про ситуацію в нашій державі.
Перше завдання буде формування інформаційно-аналітичних матеріалів і поширення їх серед представників громадських організацій, політичних партій країн, котрі увійшли до складу цього альянсу. Це перше. Друге, ну, мабуть, що ми використаємо і можливості державних органів і будемо просити їх передавати це в посольство.
Альянс – це тільки перший крок до створення міждержавного об'єднання, а саме антипутінської коаліції. У цьому переконані делегати, адже тільки спільними зусиллями можна протидіяти агресору.
Альянс наш – это выглядае сапраўды паратунак, это заявка на будучыню. Мажліва, это той шанец, які дасць вызваліцца ад той каланіяльнай залежнасці ад Расіі, ад той беды, в якую патрапіла сёння Беларусь.
За мир стоятимуть всім миром. І сила держав, які отримали незалежність після розвалу СРСР, у єдності. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Активісти проти здорожчання проїзду в столичному метро. Сьогодні під КМДА зібралося кілька десятків радикально налаштованих молодих людей. Вони вимагали зустрічі із заступником мера Ігорем Ніконовим і намагалися пройти всередину адміністрації. На перешкоді стала столична міліція. Нагадаю, ще 12 листопада міський голова Києва Віталій Кличко заявив, що столична влада буде змушена підвищити вартість проїзду до 4 гривень. Керівництво столичної підземки неодноразово заявляло, що перевезення є збитковим.
Ми платимо 4, а метрополітен як йшло 2 гривні, так і буде йти. Тобто він як залишається збитковим, так і буде залишатися збитковим. І вимагаємо від нього, щоб вони відмінили постанову про підвищення цін і замість цієї постанови прийняли рішенням Київради, затвердили направити 100% кошти від реклами і від оренди де приміщень на потреби метрополітену.
УЄФА заборонив кримським футбольним клубам виступати в чемпіонаті Росії з 1 січня наступного року. Таке рішення ухвалено за підсумками засідання виконкому організації. Російський футбольний союз позбавлено права проводити будь-які турніри в Криму без дозволу УЄФА та Федерації футболу України. Нагадаю, з серпня в другому дивізіоні російського чемпіонату виступають три клуби – СКЧФ «Севастополь», ТСК «Сімферополь» та «Жемчужина Ялта». Аби футбол у Криму остаточно не занепав, в УЄФА оголосили півострів спеціальною зоною, пообіцявши сприяння у фінансуванні та розвитку тамтешнього дитячого та аматорського футболу. Вердикт УЄФА по кримським клубам прокоментував віце-президент Європейського футбольного союзу Григорій Суркіс. Він залишився задоволений таким рішенням і висловився з приводу відсутності штрафних санкцій до Російського футбольного союзу, яких вимагала футбольна громадськість України.
Як громадянин України і патріот, я цілком поділяю справедливі емоції наших уболівальників, але я був зацікавлений не стільки у покаранні Російського футбольного союзу, скільки у дотриманні безперечного права Федерації футболу України здійснювати свою юрисдикцію в Криму. По суті, нинішнім рішенням УЄФА надає Російському футбольному союзу можливість зберегти обличчя і повернутися до правового поля. Якщо ж вони знехтують і цим шансом, тоді, я думаю, перспектива застосування санкцій стане цілком реалістичною.
Не вщухають пристрасті й навколо Федерації футболу України, яка займала доволі пасивну позицію в питанні долі кримських футбольних клубів. Зокрема, стало відомо про те, що проти неї порушили справу слідчі органи. Розпочато досудове розслідування в рамках кримінального провадження за частиною 2 статті 209 Кримінального кодексу України. Легалізація або відмивання грошових коштів та іншого майна, здобутих злочинним шляхом за попередньою змовою групи осіб. Інформацію про це внесено у єдиний реєстр досудових розслідувань. Не тільки з футболом і Керченською переправою проблеми у кримчан. 4 грудня в Сімферопольському аеропорту сотні людей не змогли вилетіти з півострова. Серед них маленькі діти та інваліди. Російська компанія «Аерофлот» скасувала всі рейси. Всю ніч і наступний день люди провели в терміналі без пояснення причин.
Вход в терминал «Б» закрыт, дверь заблокирована и опоясана лентами. Три рейса из аэропорта Симферополя задержаны с 17:00 четверга. Среди пассажиров, которые ждут отправления, группа детей-инвалидов. Лишь после того, как пассажиры с билетами на рейс собрались у стойки регистрации Аэрофлота большой группой, некоторых отвезли в гостиницу. Люди возмущены равнодушием и отсутствием какого-либо информирования о происходящем. В пресс-службе аэропорта сообщили, что в аэропорту не могли застрять сразу 300 человек из-за отсутствия самолета такой вместимости.
По технической причине вчера у Аэрофлота была отмена рейса. Практически все уже были отправлены на других бортах в Москву.
Однако в заблокированном терминале через окна отчетливо видно большое количество пассажиров в зале ожидания. Об официальных причинах задержки рейсов до сих пор нет никакой информации.
Другий всеукраїнський форум переселенців пройшов у столиці. 120 організацій представили на ньому найбільш вдалі національні та регіональні програми допомоги внутрішньо переміщеним особам. Перед початком форуму найбільші організації, а серед них міжнародні, урядові та приватні фонди допомоги, представляють програми для вирішення питань переселенців. Це так звані дорожні карти Кабміну, допомога у придбанні житла за рахунок державного кредитування тощо.
Программа развития ООН за последний год переориентировала в значительной степени свои программы таким образом, чтобы помогать внутренне перемещенным лицам и населению, которое находится в областях Луганской и Донецкой. Это наша главная задача – отвечать на те проблемы, которые есть. Вот так как я сказала, мы видим, что есть сейчас помощь в трудоустройстве. Многие люди переехали, и у них нет источников дохода, они нуждаются в новой работе.
В залі переселенці, волонтери, координатори місць компактного проживання, правозахисники та представники державних структур. Представник президента Ірина Геращенко говорить про плани та намагання вирішити житлові проблеми людей.
Сегодня правительство смогло принять постановление о том, что, как вы знаете, 880 гривен выделяется для возможности аренды жилья на человека. Это немного, но когда речь идет о семье из четырех человек, это уже та сумма, на которую можно что-то снять. Это для государства очень серьезные расходы, и поэтому мы тут можем говорить, что делаем только то, что можем. Также предусмотрено там для восстановления жилья постановление, оно еще не принято, о том, что ремонт может быть 10 тысяч, восстановление, если полностью было разрушено дом, где-то 130 тысяч.
На форумі не обійшлось без конфронтації. Під час виступу представника фонду Ріната Ахметова присутні в залі почали висловлювати незадоволення.
Если бы вы в марте себя правильно повели, как Коломойский.
Первое действие, деньги хоть на солярку направил, сразу заливал стоящую украинскую технику. Ответ Ахметова, гуляющий по прессе: я плачу налогов, он вначале говорил, и что вам надо? Воры, воры, воры! Война, это экстрим, все свое снимают, раздевают. А вы сейчас гречкой, вы хотите войти в новую Украину, вы не останетесь в новой Украине, мы вас не оставим.
Збиратися якомога частіше закликає переселенців голова форуму Анатолій Засоба.
Ну, конечно, мы хотим координации усилий, чтобы организации имели более общее видение того, какой хотим мы видеть жизнь внутренне перемещенных лиц. И мы не строим себе иллюзий, что мы хотим на все годы вперед разработать какую-то стратегию, но программу 2015, то есть что можем мы сделать все вместе, и каждый из нас лично отдельно в 2015 году для того, чтобы улучшить и облегчить жизнь внутренне перемещенных лиц, вот это ключевая задача.
Про погрози, які змусили їх залишити рідні домівки, переселенці знають не з чуток. Активіст Євромайдану Жанна Зінов'єва переїхала з Євпаторії за декілька днів до початку анексії.
Нам поджигали двери, приходили с ножом в квартиру. Мы писали заявление об угрозах в украинскую милицию, и нам посоветовали уехать. Крымчане сейчас стали нерезидентами. Проблемы с банками, проблемы с работами, потому что на карточки зарплатные тоже деньги не доходят, они блокируются.
Поки держава намагається впоратись із потоком переселенців, побутові проблеми вони здебільшого змушені долати самі. Наприкінці ж учасники форуму прийняли звернення до країн, які підписали Будапештський меморандум, аби ті дотримувались своїх обов'язків. Країна-агресор повернула Україні захоплені території, а переселенці повернулись додому. Микола Різник, Фарід Гусейнов, Антон Швай. Соціальна країна. Укрпошта презентувала нову марку до Дня Збройних сил України, який відзначається 6 грудня. Вона носить назву «За честь, за славу, за народ» і присвячена бійцям, які воюють на сході України. Церемонія погашення нової марки відбулася у приміщенні головпоштамту на столичному Майдані Незалежності. У заході взяли участь заступник директора Укрпошти Роман Стасів та представники Міноборони України. Автором поштової марки виступив художник Володимир Таран. Її тираж складає 183 тисячі примірників, а вартість 2 гривні.
Від сьогодні ця марка буде наклеєна на сотні тисяч конвертів і розлетиться в кожний куточок країни, а також далеко за її межами, сповіщаючи про подвиг наших бійців. Слава Україні!
Герої такі не вмирають, вони залишаються і залишаться завдяки випуску Укрпошти назавжди. І в історії, і як щонайменше філателісти будуть знати завжди в обличчя, тому що ці конверти прикрасять всі колекції українців. Хто збирає і хронологію України, хто збирає воєнну тематику, хто збирає історію України.
Більше інформації на сайті соцкраїна.ком. Я бажаю вам всього найкращого. Тримайтеся.